Можна приготувати в якості гарніру, а можна приготувати в якості закуски. Смачно як в холодному, так і в гарячому вигляді. Для початку цвітну капусту треба вимити і розібрати на суцвіття. Воду довожу до кипіння, обов'язково солю і закидаю капусту. Відварюю впродовж 3-4 хвилин, тут головне, щоб капуста не переварилась. Кляр я не роблю, він вбирає багато олії, мені таке не подобається. Просто збиваю виделкою 2 яйця з додаванням солі. В яєчну суміш закидаю капусту і обережно перемішую лопаткою, щоб яйця потрапили на кожне суцвіття. На попередньо розігрітій сковороді на невеликій кількості олії на середньому вогні обсмажую суцвіття до красивого золотистого кольору. Для смачної та ароматної заправки декілька зубчиків часнику пропускаю через прес і додаю до них зелень. Ще додаю чорний перець, декілька крапель натурального оцту і пару ложок води. Цією заправкою одразу поливаю гарячу капусту. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте, бо саме зараз сезон цвітної капусти.